Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу відзняти невеличке таке відео, поділитись своїми враженнями, поділитись подаруночками, враженнями від бізнес-форуму, який проходив у місті Хмельницький, компанії Dr.Clinic. Були запрошені туди всі лідери компанії, було багато-багато дуже людей, приємна аудиторія, великий красивий зал. Ну, просто враження неймовірні від цієї зустрічі. Я дуже радію з того, що була там, що була частинкою невеличкою цієї зустрічі. Познайомилася з своїм директором, з, з Олічкою Резнік, з дівчатками також з її структури і з уже якби її наставником, з Лізочкою. Дуже приємні дівчатка, привітні, відкриті, щирі, просто настільки якась така була приємна, приємна енергетика. Ну, дуже мені сподобалось. Я була на такому заході вперше. Я вперше в, в, ну, якби в мережі, в мережевому такому якби бізнесі, мережевій компанії. Я вперше досягла такого невеличкого статусу, якби досягнула поки що, подолала, точніше, першу сходинку маркетинг-плану і вручили мені диплом топ-консультант, це перша сходинка маркетинг-плану. Сподіваюсь, що <laughs> далі буде, не знаю, як, як вийде. Хочеться, звісно ж, після цієї зустрічі дійсно настільки емоції приємні, настільки мотивують такі зустрічі, настільки дарують якусь таку енергетику зустрічі і настільки дивуєшся просто такій якійсь шаленій, як сказати, такій якійсь енергетиці, настільки люди досягають, наскільки вони енергійні, наскільки вони працюють, наскільки вони віддаються цій компанії, наскільки вони великі такі трудяшки і досягають таких неймовірних результатів. Це просто не може не тішити, це не, не може не мотивувати. Дуже-дуже сподобалось, приємна така була, приємна енергетика, я була просто вражена. На десяту годину, десь біля десятої години я приїхала. У нас спочатку була реєстрація, потім вже приступили ми до самого якби бізнес-форуму, нагороджували лідерів, нагороджували е, дівчаток. Приємно дуже було спостерігати, і тішилась, тішилась просто за них, за їхні досягнення, і за Олічку також раділа. Велика вона молодчинка, досягає неймовірних результатів, в неї це вдається просто якось нереально круто, молодець. Я їй бажаю в подальшому і ще наступні сходинки подолати, і нехай така буде зустріч у нас не остання. Сподіваюсь, ми ще обов'язково на якихось таких зустрічах будемо бачитись. Ну, а це перед вами подаруночки, які вручали кожному запрошеному, кожному, хто був на самому форумі. Це бізнес-план, вложили в такий білий пакетик брендований. Тут бізнес-план, два каталоги, березневий і квітневий, невеличка така цукерочка з, з логотипом самого бізнес-форуму. Така просто деталь, але наскільки все, все було в кольорі марсала, все було з такими, на таку тематику, все в таких тонах, брелочок. Це вже, до речі, другий, десь в мене є ще один такий, мені присилала Лізочка разом з, з дипломом, і ще помадку десь вона присилала мені, коли я вийшла тільки на, на статус топ-консультант, це вже я його якби підтвердила, це вже другий місяць. Десь в мене є ще один такий з логотипом компанії і ось така емблемка. Блокнотик, ручечка також, все для, <laughs> для представника, для консультанта, те, що треба. Від Лізи також подарунок, ось така брендована чашечка і крем для обличчя з прополісом. І від компанії також кожному вкладалося подаруночки, ну, вони трішечки де в кого відрізняються. Тут у нас гель, новинка, масочка з мінералами, з морськими мінералами, що здається, з глиною, антисептик і серветки, новинка, серветки для демакіяжу. Такі приємні подаруночки від компанії для кожного, хто був на форумі. Також і був тренінг у нас, багато чого цікавого для себе почерпнула, дуже було інформативно, дуже було корисно. І сама Наталія Гнатюк також вітала своїх лідерів. Привітна така дуже гарна жінка, настільки вона яскрава, настільки вона, але разом з тим якась така відкрита, якась така привітна і просто до всіх так, ну якби, як до, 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 до своїх, до, до, як до рідні, так якось настільки така якась дружня атмосфера, настільки вони всі Якось так дружно всі між собою спілкуються, мене просто це не могло не вразити. Тому також сподобалось і, сподобалось і саме місце, це була, був готель «Оптіма», дуже там неймовірні такі зали великі, гарні такі і, і фоє, ну дуже гарний заклад, дуже приємно було там побувати. Неймовірні, просто переповнюють мене. Я вже другий день після форуму, але я під таким якимось враженням, не знаю, <laughs> мабуть, у мене це враження ще буде довго триматися. Я вирішила поділитись з вами якоюсь такою цією енергетикою. Хто хоче, дівчатка, хто ще не знайомий з компанією, хто хоче спробувати, можете писати в коментарях, я можу вислати якісь пробні зразочки. Продукція непогана, користуюся продукцією і сама, і в мене вже от дівчатка замовляють, мої подруги беруть, продукти подобаються, тому можна, в принципі, спробувати. Хто хоче зареєструватись також, я залишу посилання під цим відео. Запрошую до себе в команду, будемо пробувати, будемо починати разом. Я тільки починаю, я тільки так само вчусь, тільки якби, ну, знаю багато чого цікавого, дещо, дещо вже знаю, дещо ще з задоволенням буду дізнаватися і буду в подальшому цікавитись і, сподіваюсь, буду рости разом із компанією. Компанія досить ще молода, скажімо так, в цьому році, в серпні місяці, десь буде тільки два роки для неї, але в подальшому, думаю, думаю, в подальшому вона буде тільки набирати оберти, того що продукція дійсно таки непогана і свого е, любителя, я думаю, все ж таки знайде. Тому, дівчатка, запрошую до себе в команду, буду рада. Якщо будете долучатися, пишіть мені чи в коментарях, чи в, в особисті повідомлення. Буду рада вам відповісти, буду рада знайомству. Деякі вставлю фотографії, можливо, з самої зустрічі. Дуже мені сподобалось, і я сподіваюся, що ця зустріч була не останньою. Всім дівчаткам дякую за компанію, дякую компанії за таку чудову організацію, за чудову зустріч і за приємні такі подаруночки, за приємні враження. Перш за все, це неймовірні враження від зустрічі були. Я дуже радію з того, що я таки наважилася і поїхала, довго думала, їхати, не їхати, але все ж таки е, якось я наважилась і поїхала вперше на такий е, захід, але задоволена неймовірно. Сподіваюсь, вона була ця зустріч не остання. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите, і до нових зустрічей на моєму каналі.